Завершуючи наші богослужіння, ми хочемо подякувати вам, Преосвященний Владико Мілане, за вашу молитву, за ваше благословення, за вашу присутність тут серед нас в Україні, серед війни. Ви не побоялися залишити сонячну Хорватію і приїхати в Україну, щоб тут молитися разом з нами. Але це не випадково, тому що наш монастир і наше місто, і, зокрема, Василянський чин, є дуже пов'язаний, тісно пов'язаний з Крижевецькою єпархією, тому що першим єпископом Крижевецької єпархії був Василь Божичкович, який тут у Львові перед тим в тисяча сімсот сорок сьомому, тисяча сімсот п'ятдесят першому був ігуменом монастиря і також був професором, який викладав для василянських студентів. Він був тут у Львові. Бачимо, що історія наших народів, українського та хорватського, є пов'язана і, зокрема, через Василянський чин. І пізніше єпископи Крижевецькі відвідували, зокрема, наш монастир Святого Онуфрія в першій половині двадцятого століття ще перед війною. Сьогодні ми вітаємо і дякуємо вам, дорогий владико Мілане, особисто, тому що коли почалося вже це повномасштабне вторгнення, ви і ваша єпархія були одні з перших, хто відгукнувся і простягнув цю руку допомоги, навіть матеріальної, коли ми мали в Брюховичах дуже багато біженців, наших внутрішньо переселених людей, їх було сто вісімдесят на перших порах, то владика перший вислав нам допомогу, щоб ми, ми, василіяни, допомагали нашим людям. І не тільки, як ми чули тоді, але і до сьогоднішнього дня владика старається за допомогою єпархіального карітасу, завжди приїжджають післанці від владики з Хорватії, щоб вести цю гуманітарну допомогу. Особливо тепер вони привозять цю, ці ліки, такі дуже потрібні для наших воїнів, які потребують на передовій. Тому, владико, щиро вас вітаємо і дякуємо вам особисто, єпархії, яку ви очолюєте, Карітасові, а в вашій особі дякуємо усьому хорватському народу.
Який є дуже прихильний до нас, який дуже солідарний з Україною, тому що хорвати теж свого часу пережили війну і вони знають, що таке війна. Дякуємо вам за молитви, за допомогу. І нехай Бог, всещедрий Господь, винагородить вас і ваш народ сторицею. А ми просимо, щоб ви пам'ятали за нас і за наш народ в своїх молитвах. І ми віримо, що за якийсь час ми знову зустрінемося, щоб молитися і святкувати нашу перемогу. Вам, дорогий владико, нехай добрий Господь сотворить многі і благі літа.
Дорогі браті і сестри, я так само дякую вам всім, дякую отцам Василіянам, дякую і нехай Господь берігає оцю спільноту, оцей монастир, оцю парафію, оце місто і цілу Україну. І нехай вам Господь подасть свого благословення, а з другого боку наші двері для вас є постійно відкриті. Приїжджайте як гості, як паломниці до нас, будемо вас прийняти дуже сердечно. Дякую, многая літа!